Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився, звичайний потяг Р'Ер'є коштує десь 25 євро приблизно. Ми їх знайомили, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивиш, що до кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш, є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося на FlixTrain. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'Е 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це я не брав місяць, назад, 4 дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас цей був 9 євро тільки, і ми просто їздили, де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пораду. Така історія дуже виявилася, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.